20 грудня у галереї «Соборна» відбулося свято Миколая Чудотворця для дітей з зони АТО. Свято ініціював Синодальний відділ Української православної церкви з соціально-гуманітарних питань за підтримки громадських організацій «Троїця», «Фома» та Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору Української православної церкви. Активно підтримали захід волонтери з більшості храмів Києва.
Все мы объединились здесь только для того, чтобы подарить детям радость, чтобы последовать примеру, в первую очередь, святителя Николая, нашего мирликийского чудотворца, который всегда шел навстречу тем, кто нуждается.
Відкрив захід зі словами вітання голова парафіяльної ради Кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій.
Продовжується святкування свята Миколая Чудотворця, свято, яке пов'язане з дитячими радістями, коли дарують подарунки діткам. Галерея Соборна сьогодні проводить свято для дітей з зони АТО. Ми хочемо, щоб дітки з зони АТО також отримали цю радість і пам'ятали, що святий Миколай Чудотворець кожну хвилину прийде на допомогу, коли ми звертаємося до Святого Миколая Чудотворця. Він завжди чує нас, допомагає і відкликається на наші прохання. Та вас всіх, мої дорогі, вітаю з святом!
На маленьких переселенців цього дня чекала цікава та насичена програма: святковий концерт, солодке частування, різноманітні майстер-класи, конкурси та ігротеки. Наприкінці святкового дійства малеча отримала подарунки.
Рады, что сегодня состоялось празднование в честь Дня Святого Николая, и мы смогли поздравить детей, которые приехали к нам из зоны АТО. Святой Николай – это замечательный святой, который каждый раз приходит на помощь, и с его чудесами он известен во всем мире. И дети, они должны всегда знать, что торжество любви, доброты, оно главное в этом мире. Поэтому этот праздник, он посвящен именно поздравлению детей.
Дуже-дуже понравился этот праздник, потому что классно было.
Вы знаете про святого Николая?
Що він приносить всім подарки. Подарунки под подушку.
Что вам принес Николайчик?
Набор косметики. Косметики и куклу фею. Да. Мы очень любим Святого Миколая.
За словами організаторів, головна мета цього святкового благодійного заходу – повернути діткам зі сходу України віру в торжество добра і надію на мир, подарувати їм радість та святковий настрій.